Крайнє судове засідання за побиття журналіста незалежного телеканалу було настільки динамічним та напруженим, що його можна було би знімати без коментарів. Але не будемо перевтомлювати глядача і покажемо вам, як захисник обвинуваченого Івана Белея відтворив на суді класику Тараса Бульби «Я тебе породив, я тебе і вб'ю». Деталі у сюжеті. Минулого судового засідання розглядали відео слідчого експерименту, яке надав прокурор, оскільки оригінал не змогли відтворити. Цього разу на судове засідання з'явилися обвинувачений син Бродівського міського голови Іван Белей, його захисник В'ячеслав Мисик, адвокат потерпілого Віталія Кравчука Йосип Зазуляк та адвокат Сергія Нікішина Валентин Кравець, а також представник Т Р К Нік Т В Олександр Нікішин. На початку засідання адвокат В'ячеслав Мисик, який захищає Івана Белея, зробив зауваження, що нібито відеофайл слідчого експерименту створено двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року, коли подія мала місце у квітні дві тисячі двадцять першого.
Питань немає, ваша честь.
Створено двадцятого травня двадцять першого року.
двадцятого травня двадцять першого року.
Так. Але переконавшись у тому, що файл створений таки у дві тисячі двадцять першому році, питання відпало само по собі. А от щодо клопотання витребувати носій, на якому друкувалося редакційне завдання для журналіста Сергія Нікішина, сперечалися цілих дві години.
Я можу погодитись, можу не погодитись, що редакційне завдання е, рудимент Радянського Союзу і так далі. Але не я його подавав. Його подавав суду на дослідження обвинувачення, сторона обвинувачення. Раз подали таке, такий оригінал документу, і я в своєму клопотанні, і сторона обвинувачення згодилася з цим. Я зазначав на початку, е, сторона обвинувачення подала клопотання про визначення обсягу документів, і я подав суду, воно є в матеріалах справи. Дослідити всі речові докази та оригінали документів. Зараз я чую заяви, що це не є оригінал документу, а це якесь інше виготовлено на, на вимогу слідчого. Так от в мене знову ж таки ще ті сумніви обґрунтовані посилюються, чи дійсно той документ був виготовлений тоді, коли вказана дата ця, чи він був виготовлений якийсь інший час.
До відома, редакційне завдання не є основним документом, яке надає право журналісту здійснювати свою професійну діяльність. Це десять разів протягом судового засідання доводили адвокати захиснику Івана Белея.
Клопотання зводиться до того, що ви просите щодо редакційного завдання.
Так, редакційне завдання, так. Так, редакційне завдання.
Тому цього у вас.
Звичайно, от тому редакційне завдання було подано як доказ, що особа є журналістом і вона виконувала певні журналістські обов'язки. Я Це ставлю під сумнів.
Ось щось можна два слова ще додати?
Тому то і ми таке клопотання і подали.
Запитання чи коментар?
Запитання. Редакційне завдання – це рудименти ще з Радянського Союзу. Якщо воно сьогодні нічого не доводить, якщо воно нікчемне, ніяке, не, док-, не має доказової сили, то не здається вам, що ви, ми, ви нас намагаєтесь на манівці збити, давайте будемо досліджувати то, що не має принципового правового значення для справи. Тому яке доказове значення буде мати редакційне завдання, яке ви самі визнали, що воно не має сьогодні юридичного значення? Для чого ми тоді в редакційне, ви ведете суд в редакційне завдання?
Я зрозумів ваше запитання. Давайте економити час.
І друге, чи не здається вам, що посада журналіста в Україні передбачається наяв...
Дякую.
доказ того, що журналіст є журналістом, передбачається наявністю диплома, який ви не заперечуєте чи заперечуєте, що він є, наявністю запису в трудовій книжці, де ви хочете об'єднати в одне слово журналіст, телеоператор, що зовсім не заважає журналісту мати професію телеоператора і будь-кого іще іншого. Ну і третє, врешті-решт, він є ведучим е, телеканала Броди online, наскільки я розумію. Багаторічним вже.
Але В'ячеслав Мисик вперто наполягав на своєму і доводив, що суду був поданий оригінал редакційного завдання, який був викрадений Іваном Белеєм під час нападу. Хоча тричі і Олександр, і Сергій Нікішини наголошували на тому, що суду наданий екземпляр.
До чого тут міліція, коли бабу грім забив? Редакційне завдання, ми не судимося за те, що е, не, не йде обвинувачення до Івана Белея за те, що він вирвав у мене редакційне завдання. Іде обвинувачення за перешкоджання журналістській діяльності згідно наказу в трудовій книжці. Якщо треба, трудову книжку ми надамо. В трудовій книжці зазначено, що е, вона зараз на експертизі, е, трудова
Надайте трудову книжку, без проблем.
Е, а вам дипломи не говорять ті, що він журналіст?
книжка.
Скажіть, будь ласка, ви затягуєте час.
Бакалавр, магістр, дипломи є в матеріалах справи, дійсно.
Є матеріали справи.
Так, ви піддаєте сумніву ці дипломи?
І ваша честь, я звертаю ваш...
Дипломи це інше.
Дипломи сумніву ми не піддаємо, тому що людина...
А професію?
Дозвольте, ви запитали, дайте я дам відповідь на запитання, і тоді ми будемо рухатись далі. Якщо людина закінчила певний е, вуз чи якийсь навчальний заклад і не працює по спеціальності, то вона, очевидно, не є працівником.
Я працюю по спеціальності і е, податки сплачуються і все.
Не знаючи за що вчепитися, знову повернулися до клопотання. У ньому захисник Івана Белея просив суд витребувати носій, де виготовлялося редакційне завдання, адже, на його думку, воно складене заднім числом.
Оскільки оригінал був викрадений, звичайно, ми надали екземпляри, які були збережені. Але знову ж таки, Немає обвинувачення по сто сімдесят першій тільки із-за того, що е, викрали редакційне завдання. Редакційне завдання – це таке допоміжне. Викрали посвідчення, яке підтверджувало мою приналежність до засобу масової інформації, викрали камеру, е, намагалися мікрофон вкрасти. Так, так. І в мене лишився репортерський мікрофон Sennheiser. Е, вкрали лише вітрозахист, тому що при нападі хотіли е, ще й мікрофон потягнути, щоб потім доказати, що...
Пояснення ваше не Чекайте, ми до стадії поя- показів ще не дійшли.
Ну, я заперечую проти задоволення клопотання адвоката. Категорично заперечую.
Зрозуміло.
Далі адвокат вирішив знайти кістку у молоці, опираючись на інформацію у посвідченні Сергія Нікішина, де зазначено дві посади – журналіст, який має право знімати, в тому числі і телеоператор, який знімає.
Тому що от вину, яку інкримінують моєму підзахисному, якраз стосується журналіста. Ще раз про це говорю. Я надіюсь, що я відповів, ваша честь, на всі три запитання.
Ідіот. Ідіот. Попроси сказати слово.
Так.
Попроси.
Дозвольте, ваша честь.
Запитання чи пояснення?
Запитання. Е, скажіть, будь ласка, пане захисник, ви сумніваєтеся в тому, що я є журналіст?
Ваша честь, я хочу дослідити.
Так чи ні?
Ну, по-перше, ви не повинні мені так грубо говорити.
Я не грубо говорю.
Е, так чи ні, це ви в іншому місці будете говорити. Ми в суді знаходимося. Я, ваша честь, маю сумніви в цьому документі.
Ні, ну це просто що коротко відповісти по суті.
Це моя відповідь на запитання.
Зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, пане захисник, вам знайома стаття двадцять п'ята Закону України про інформацію? Про що вона говорить? Якщо ви закінчили правознавство? Якщо закінчили, звичайно.
Так, сумнів є.
Не ображайте, будь ласка.
Знову ж таки, будь
Ну будьте тут.
А мене не ображають, ваша честь?
ласка, ваша честь, ваша честь, я не зобов'язаний відповідати на теоретичні запитання, які не стосуються мого клопотання.
А мене не ображають, коли ставлять під сумнів?
Ну, прокоментуйте двадцять п'яту статтю. Вас запитання дали, будь ласка.
двадцять п'ята стаття Закону України про інформацію, гарантії діяльності засобів масової інформації та журналістів.
Якщо ви уважно читали моє клопотання, там процитована стаття двадцять п'ята Закону України, про яке ви говорите.
Ми прочитали, ви її вирізали.
Тому запитувати ще раз, я,
Ви її змонтували. Чого ви повністю її не процитували?
ваша честь, я вказав статтю двадцять п'яту статтю, якраз стаття двадцять п'ята і є підставою, одною з підстав, чому я, ну, хочу, прошу суд задовольнити клопотання і от, Вивчити цей документ, коли він зроблений.
Клопотування. І в кавички взяли. Ви добре махі... маніпулюєте.
Але адвокат В'ячеслав Мисик, який об'єднав дві професії Сергія Нікішина в одну, наполягав, що серед переліку професій професії журналіста-телеоператора немає.
Дозвольте, ваша честь, процитую статтю двадцять п'яту Закону України про інформацію, що під час виконання професійних обов'язків журналіст має право здійснювати письмові, аудіо та відеозаписи із застосуванням необхідних технічних засобів за винятком ви- випадків, передбачених законом.
Прошу.
Е, тобто, я є журналіст, це професія номер один. Вона згідно е, кведів є. Так само, згідно статті двадцять п'ятої, я використовую камеру при виконанні службових обов'язків. Використовувати, користуватися технічним засобом має право як журналіст, так і телеоператор. Це в моєму посвідченні немає, це не є одна посада журналіст-телеоператор, це є е, роз'єднані е, професії журналіст раз і телеоператор два. Прошу, ваша честь, звернути увагу на, саме на момент журналіст-телеоператор. Не журналіст-телеоператор, а журналіст-телеоператор. Що підтверджує те, це написано телеоператор лише з метою, щоб не роз'яснювати таким, як Іван Белей і ви, що є, е, значить,
Ваша честь, я попрошу, ваша честь, я попрошу зупинити, тому що знову ж таки образи.
Знову ображає.
Нічого він образливо не сказав, він назвав вас, да і все, що образливого тут такого.
вибачте, ваша честь,
Ваша честь, я попрошу вказати адвокату, представнику потерпілого, щоб він е, не створював в суді балаган.
е,
Ваша честь, я хочу зауважити, що ви замітьте, є у нас відеозапис, що коли виступав представник захисника звинуваченого, його ніхто не перебивав. Він десять минут речення веде, всі мовчали. Коли тільки ми починаємо доводити, чи мій адвокат, наш представник, чи захисник, чи е, потерпілий, він зразу починає перебивати. І зразу ж жаліється суду, прошу суд звернути, що на мене ображають. Така тактика вже двадцять п'ять років тому вже пройдена. Тому я вас кажу, не позорьтесь.
журналіст, журналіст, е, оця надпис телеоператор, це є роз'яснення до того, що є, е, журналіст має право, згідно статті двадцять п'ятої Закону України про інформацію, користуватися е, спецтехнікою для ведення репортажу.
Надавши на вимогу суду посвідчення, усі переконалися, що професії журналіст-телеоператор є розділеними, а тому аргумент про те, що Нікішин не був журналістом у колибі, коли його побили, містить дуже слабку позицію.
Я можу мати будь-яку позицію. Чи то рудимент, чи то не рудимент. Ми зараз говоримо в процесі про докази. Докази було подано стороною обвинувачення як підстава Кримінального провадження, яке було зареєстровано відносно Івана Белея.
З'їхавши із теми посвідчення і редакційного завдання, адвокат знову повернувся до свого нікчемного клопотання.
Щодо клопотання по суті, бо е, ці дебати навколо посади, вони зараз не стосуються напряму цього клопотання. Щодо клопотання по суті. Зміст клопотання зводиться до дослідження якогось файлу, який має містити зміст цього редакційного завдання. Так от, е, якщо звернутися до вимог двісті сорок третьої, власне, щодо призначення експертизи судом, це двісті сорок третя каже, що суд може доручити відібрати зразки. Але е, в даному випадку цей файл не є зразком для експертизи, він є об'єктом дослідження. Це вказано в інструкції про призначення і проведення судових експертиз. Він є об'єктом дослідження, а не зразком. Тобто суд в цій ситуації, навіть якщо задоволить теоретично клопотання про призначення експертизи, не зможе д-, витребувати, е, цей документ, електронний файл, хоча тут і не констатовано, як він має називатися, який ми файл шукаємо, чи він називається редакційне завдання, чи завдання редакційне, чи ще під якоюсь назвою. Тобто суд не зможе виконати вимоги, е, цієї статті, оскільки в нього нема об'єкту дослідження.
На сторону захисту потерпілих став прокурор і адвокат Віталія Кравчука Йосип Зазуляк, який допоміг детальніше розжувати В'ячеславу Мисику норми ка пе ка, за яких суд не може вилучити носій.
Що ми будемо досліджувати? Який файл? Конкретно. Де він знаходиться, в кого він знаходиться, як він називається?
Так як е, сторона обвинувачення надала цей файл, він знаходиться в Нікішина. Він сказав, що це редакційне завдання видано йому, вказано в ньому.
А?
Цей електронний файл знаходиться у Нікішина. Ми його просимо дослідити журналістське завдання.
Так. Назва цього файлу. Ви маєте підтвердження, що він саме так називається?
Думаю, що він так називається.
Ні, ми на припущенні не може, не може суд на припущеннях винести ухвалу.
Думаєте?
Давайте дослідимо, напевно, що так і напишемо.
Ні, ні, я прошу, е, прошу е, е, суд, щоб він звернувся до Нікішина, надав жорсткий диск, на якому був виготовлений цей документ, який називається «Журналістське завдання».
Ну.
Більше двох годин доводили і роз'яснювали захиснику Івана Белея норми закону і роз'яснювали те, у чому є недолугість його клопотання.
Прошу ви, е, зобов'язати надати той носій електронний оптичний, на якому виготовлений цей документ.
Суд не вправі це зробити. Правова підстава. Як на підставі якого, е, до, якої норми закону суд може це зробити?
На підставі двісті сорок третьої.
Зразки. А досліджувати що будуть?
Диск.
Ні, зразки.
Диск. Диск. Це є, це є об'єкт дослідження, так.
Це не зразок. Це об'єкт дослідження. А це не зразок. Це знаєте, коли є кров на чомусь, оце об'єкт дослідження. Оце файл, це є та сама кров.
Так, я розумію, про що ви говорите.
І суд може витребувати в когось з учасників інші, інших учасників їхню кров для порівняння. Це зразки.
Так.
Так двісті сорок п'ята говорить про зразки, а не про об'єкт дослідження. Об'єкт дослідження – це ваша проблема, як його отримати, а не суду. Ви мали потурбуватися про це.
Е, Дивіться, е, дивіться, давайте теоретично.
Тому я...
Якщо суд задовольняє клопотання, експерт звертається, прошу надати мені зразки такі-то, оптичний документ і все.
Це зразки.
Якщо надасть людина, надасть, буде експертиза, не надасть, не буде, все.
Дивіться.
Ну що тоді прокурор він не.
Тепер, от тепер, от тепер я вам е, крапочку поставлю в цьому вашому клопотанні.
Так.
Ви зараз кажете, що суд, експерт звернеться з клопотанням, суд викличе всіх, зобов'язаний надати зразки.
Так.
Зразками в даній ситуації будуть електронні файли, аналогічні, з аналогічними назвами, виготовлені в той же ж період часу, там, період, там, нехай дев'ятнадцятий рік, які там десь там зберігаються.
Так, на, на жорсткому, на оптичному диску, так.
Ми ще навіть не знаємо де, до цього я навіть не хочу заходити. Оце буде зразками. А з чим експерт буде порівнювати? Експерт вас попросить, дайте мені об'єкт дослідження. А об'єкту дослідження немає ні в справі, і суд не має повноважень зараз його отримати. Бо не існує правової норми поки що.
Електронний об'єкт дослідження, можливо, знаходиться на жорсткому диску.
Це об'єкт, а двісті сорок п'ята не дає повноважень суду зараз при цій ситуації його отримати. Крапка. Тому ваше клопотання в цій частині неможливо в принципі задоволити, оскільки тоді буде правовий тупік. Суд отримає зразки, інші файли з аналогічними назвами, а експерт скаже, а де, з чим, що порівнювати будемо, що я маю дослідити, а у вас його нема.
Запитання, яке я поставив, про, відповідь на запитання експерт дасть, чи дійсно з того електронного документа виготовлено цей документ,
Не дасть.
Лише після двох з половиною годин адвокат В'ячеслав Мисак зробив те, чого не очікував ніхто. Поморочив голову усім і відтворив класику Тараса Бульби на кшталт «Я тебе породив, я тебе і вб'ю». Забрав назад своє клопотання.
тоді я знімаю своє клопотання з розгляду.
Ну так зразу би треба було
Тому що,
Давно треба було це зробити.
зробити.
е, ваша честь, прошу зняти клопотання з розгляду, тому що якщо він каже, що це не той документ, який був виготовлений, то прошу е, в, е, не задовольняти вказане клопотання і рухатись далі.
Ні, аналогічний.
В такий спосіб ще одне судове засідання було затягнуте, що є проявом того, як всіма нечесними методами В'ячеслав Мисак намагається захистити Івана Белея, якого обвинувачують у нападі на журналіста та ще й по трьох статтях Кримінального кодексу України.
Все, клопотання вже знято стороною захисту.
Так.
Ми закінчили з ним.
Нарешті.
Давно треба було зробити це.
Так, тепер
Перекур.
повертаємося до того порядку.
Який був на- запропонований прокурором і судом було погоджено.
Окей.
Оскільки робочий час вже підходив до завершення, судове засідання перенесли на дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
Зобов'язати потерпілого, якого ви представляєте, Кравчука, прибути в зал судового засідання.
Добре.
Тому що там має бути від- вручені відповідні права і обов'язки. Судове засідання оголошую закритим.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.